Шоста ранку в Україні. Випуск новин до вашої уваги. Мене звати Віра Свердлик. Вітаю. Вночі близько третьої окупанти завдали авіаудару по Херсону. Про це повідомив заступник голови облради Юрій Соболевський. Попередньо є влучання в центрі міста. В соцмережах жителі пишуть про сильну пожежу, кажуть, горять та вибухають автомобілі. Також повідомляють про зруйновані будинки в Корабельному районі. Чекаємо на офіційну інформацію. Також учора вдень росіяни скинули керовану авіабомбу на Костирку Бериславського району. Постраждав чоловік. Його з пораненням обличчя ушпиталили. Ізраїль вступає у довгу і важку війну. Її перша фаза підходить до завершення, заявив прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. За його словами, більшість бойовиків, які проникли на ізраїльську територію, знищено. Додав, країна розпочинає наступ, який триватиме без застережень і без перепочинку до досягнення цілей. Армії Ізраїлю вдалося поновити контроль над більшістю південних населених пунктів. Сектор Гази оголосили закритою військовою зоною. Уряд ухвалив рішення припинити постачання туди електроенергії, палива та товарів. Наразі відомо, що жертвами атаки ХАМАС стали 300 людей, поранені щонайменше 1600 осіб. Багато з них у важкому стані. Терористи взяли в заручники ізраїльських військових і цивільних. Іран відкрито підтримав атаки Хамасу на Ізраїль. В Євросоюзі напад палестинських бойовиків назвали тероризмом у його найогиднішій формі. Бразилія, яка нині головує в Раді ООН, оголосила про скликання Ради безпеки, а Велика Британія – про співпрацю з ізраїльським урядом для боротьби з терористами. Про беззаперечну підтримку заявили і Сполучені Штати.
Moment of tragedy, I want to say to them and to the world and to terrorists everywhere that the United States stands with Israel and will not ever fail to have their back.
У момент трагедії я хочу сказати їм і всьому світу та терористам: Сполучені Штати разом з Ізраїлем. Ми ніколи не залишимо їх. Ми подбаємо про те, щоб вони отримували допомогу, якої потребують їхні громадяни, і вони могли продовжувати захищати себе.
We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves. You know, the world's seen appalling images.
Світ бачив жахливі картини.
Thousands of rockets in the space of hours raining down on Israelis.
Тисячі ракет протягом кількох годин впали на міста Ізраїлю.
Say this as clearly as I can.
Дозвольте мені висловити це якомога ясніше.
This is not a moment for any party hostile to Israel to exploit these attacks to seek advantage.
Зараз не той момент, щоб будь-хто зміг атакувати Ізраїль заради своєї вигоди.
The world is
Нагадаю, напередодні зранку терористи палестинського угруповання «Хамаса» завдали масованого ракетного удару по Ізраїлю з боку сектора Гази. А менше ніж за добу бойовики випустили щонайменше 3000 ракет. Бойовики захопили ізраїльську військову базу на прикордоні і розстрілювали колони автівок з цивільними, які намагалися втекти. За перші години нападу терористам вдалося захопити багато заручників. Ізраїль також завдає авіаударів по об'єктах Хамасу у секторі Гази. Новий напад стався майже у 50-ту річницю від початку війни судного дня.
І у той час, як західний світ засуджує дії Хамасу, у Тегерані влаштовують акції на підтримку палестинських терористів. Організували навіть свято. Чимало людей вийшли на вулиці, повсюди лунає музика, а небо сяють феєрверки. Нагадаю, представник верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї відкрито заявив, що Ісламська республіка на боці Хамасу. А масова процесія на підтримку Палестини пройшла і вулицями Стамбула. Радіють масовим жертвам в Ізраїлі росіяни. На акції не виходять, але в соцмережах не стримуються. Реакція Кремля на війну в Ізраїлі не здивувала. Москва, як завжди, звинувачує Захід. І серед загиблих внаслідок атак ХАМАС на Ізраїль може бути одна українка. Ще двох наших громадян зараз шукають. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Заявив, що Ізраїль має повне право на захист від терору.
Терористичний напад на Ізраїль був ретельно підготовлений. Увесь світ розуміє, які саме спонсори терору могли спонукати та забезпечити організацію цієї атаки. Ізраїль має повне право на захист від терору, як і будь-яка інша держава.
Повертаємося до новин України. Україна забезпечена енергоресурсами, необхідними напередодні зими. Хоча ремонти досі тривають, захист енергосистеми набагато кращий, ніж торік, заявив міністр енергетики Герман Галущенко в інтерв'ю каналу «Ми Україна». Єдине, що може суттєво вплинути на її роботу, це масовані обстріли ворога, каже Галущенко.
Перевірте генератори, перевірте, щоб воно було в робочому стані. Якщо є можливість підсилити автономне функціонування, зробіть це. А ми зі свого боку, разом з нашою протиповітряною обороною, будемо робити все, щоб ця техніка вам не знадобилася.
Як пережити зиму майже вщент зруйнованому селі? З березня по листопад минулого року Максимівка, що на Миколаївщині, була в окупації. Нині там лише 16 жителів. Ростислав Сисоєв наш побував у них в гостях.
Якщо з'їхати з Миколаївської траси, 10 кілометрів проїхати бездоріжжям, а потім ще далі повз мінні поля, потрапляємо в деокуповану Максимівку. Тепер це село Привід. На в'їзді вщент зруйновані будинки та численні нагадування про окупантів. Це подвір'я на краю села. Ворог тут нарив окопів, вікна загородив мішками з землею і хотів тримати оборону, але не втримав. Окупантів погнали, а після себе вони залишили руїни, безліч мін та розтяжок. І тепер навіть наближатись до зруйнованих будинків вкрай небезпечно. За півгодини зустрічаємо першу людину.
Тетяна Михайлівна повернулась в село декілька тижнів тому і на місці свого будинку побачила.
Ну, от дивіться, що вони нам зробили. Як тут можна жити, і я не знаю.
Тепер залишається хіба що ходити повз руїни та згадувати, як жили до вторгнення росіян.
Тут ось зала була, тут спальня була, і тут спальня, і там спальня. Три спальні у мене було. Хата згоріла, сарай і все погоріло.
Запеклі бої були прямо тут, на її подвір'ї.
Руських стояв танк. Якийсь, казали, здоровий, бронірований. Міни були у... Ну, нема, бо вони посривалися. Міни були отут, у сараях лежали, цілі ящики, склади були в них тут у мене. То вони посривалися, бо все ж загорілося, і вони тут, казали, таке стріляло, бомбило, що не можна було на вулицю вийти.
Тепер Тетяна сама потрошки розбирає завали, переїхала у літню кухню і нікуди вже звідси не поїде, бо одного разу вже починала життя спочатку.
Я народилася в Ровенській області. Ми ото як зірвалася Чорнобильська атомна станція, і в нас була радіація, і ми приїхали сюди.
І жила тут мирно разом з мамою та братом, доки в село не зайшли окупанти.
Вони тут були нас 8 місяців. Ми не думали, що вони сюди зайдуть. Ну, у нас оця дорога якась така стратегічна, чи як вона називається, ця дорога, воєнна. І тут вони тут собі вже землю одміряли, що вони вже тут будуть жити постійно.
Українські військові звільнили Максимівку минулого листопада. Окупанти, тікаючи, залишили майже вщент зруйноване село. Тут близько 150 будинків, людей лише 16. Хто повернувся, намагається відновити житло. Тетяна Михайлівна теж мріє відбудувати своє.
Далі жити, я ж кажу, строїться, <laughs> починати. Та і все. Жизнь продовжується, я кажу.
Ростислав Сисоєв, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.